Тільці, ну що, тільці, дивимося ваші карти на січень. Нарешті ми в році колеса фортуни, в році, коли стає краще, легше, простіше, особливо вам витягнули дуже багато на собі і в 2024-му, і в 2025-му, і оце ярмо пора скидати. Так, у нас 4 колоди, ми дивимося загальну енергію місяця. До речі, на Ютубі вже є річний розклад на кожен місяць, тому переходьте, дивіться, у вас він там просто лялечка. Так, ми дивимося енергію місяця, ми дивимося фінанси, кохання і підказку на місяць. І розбираємо, що вас чекає. Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Директ. І з Новим роком, до речі, нарешті до нас прийшла зима. А у вас, це у нас хто? Це у нас відлюдник. Вау! Саме цікаве, що тільки що у овнів теж випадав відлюдник. <laughs> Він нас ще переслідує з минулого року. Карта відлюдник. Карта відлюдник – це про, бачите, дослідження, пошук. Щось можете шукати, щось можете шукати, може ви щось загубили, і ви будете з цим ліхтарем ходити, шукати. Або ви будете шукати нові сенси у своєму житті в темі фінансів, в темі кохання, де ви зараз, можливо, відчуваєте, що вам потрібно жити інакше, а щоб жити інакше і вийти на інший рівень, нам потрібно робити дії зовсім інші, ніж ми робимо зазвичай, тому що дії, які не приносили результату, так і не будуть їх приносити. І треба пробувати щось нове. І тут будуть якісь пошуки. Це карта, коли ви захочете побути наодинці. Це карта, коли ви можете поїхати кудись наодинці, десь посидіти, подумати, наповнитись. Трошечки така інтровертна карта, але вам цей період потрібен для того, щоб видихнути, перевести дух, тому що після такого важкого року, як у вас був, у нас всіх був, треба трішки зібрати себе докупи. І для цього нам потрібен час. Саме в січні він у вас буде. Так, дивимося тему кохання. Моя улюблена тепер колода. Я її тащу у всі розклади. Тепер це просто my favorite. Так, дивимося тему кохання. Знаю багатьох тільців, більше навіть тема кохання цікавить, ніж фінансів, тому що по фінансам ви і так знак достатку і розкоші. І до вас, в принципі, якщо ви в позитивних енергіях своїх, то до вас гроші йдуть просто рікою повинні литися. Ви знак такої розкоші і достатку. Якщо це не так, потрібно розбирати, потрібно працювати над собою, тому якщо комусь цікаво, переходьте, розберемо. Так, карта Єрофант. Бачите, ми пішли по старших арканах.
Карта Єрофант – це карта чогось такого, може ознаменуватися подією якоюсь крутою в вашому житті. А це може бути зустріч дуже правильної людини, правильного партнера. Я не люблю слово кармічні партнери чи кармічні. Всі люди в нашому житті кармічні, абсолютно всі. Всі виконують якусь роль, всі нам для чогось дані. І казати, що ця більш кармічна людина, ніж ця, ні. У вас є свій набір уроків, які ви повинні пройти. Пройдете ви з цією людиною чи з іншою людиною, ви все одно його пройдете. Це може бути пропозиція, це може бути одруження, це може бути, що вас кудись запросять на якісь хрестини, вінчання, святкування. Тобто в темі особистого життя має навестися порядок. От ця ключова карта, ключове слово цієї карти – це порядок. Порядок і правильність. Десь ви повинні навести лад. Можливо, ви тут якраз і думаєте про те, що нам потрібно якось все упорядкувати. І почнете зі свого особистого життя. Це, в принципі, дуже правильна історія. Так, дивимося тему фінансів. Фінанси у нас на колоді відьмачок. Теж дуже крута колода, вона мені дуже подобається. Це моя перша колода. Так, хто хоче вивчати таро і почати рік з освоєння нової класної, високооплачуваної професії, приходьте, приходьте, будемо вчити. Коли робота в задоволення, вона ніколи не робота. Так, у вас тут уже десятка чаш, бачите, як сказала круто? Десятка чаш – карта кульмінаційної насолоди. О, ну що ж у нас такий, звісно, урожай? Карта суд. Ну, це вже точно кармічна карта. Карта суд – карта якоїсь новини, карта якогось повороту подій, яка змінить ваші фінанси на краще, я сподіваюся. <laughs> Це може бути новина про підвищення зарплати, або рішення якесь, яке змінить ваш фінансовий стан. Ви можете вирішити піти з роботи, ви можете змінити роботу, там, піти на іншу, ви можете взагалі піти у свою власну справу, або це дуже сімейна карта присвятити час сім'ї. Ви вирішите, що поки мені потрібна пауза, да, у нас там відлюдник був, Єрофант, поки потрібна пауза, і я хочу просто, просто побути людиною, жінкою, чоловіком, anyway, який просто живе. От дати собі таку паузу для перезапуску. Ви ж не зможете довго сидіти без діла. Але от якесь рішення, яке ще стосується фінансів, це може бути покупка, це може бути продаж. В січні можна, в січні прекрасні карти, які змінять ваше життя. І навіть якщо в моменті це рішення може дати вам мінус по фінансам, в результаті в цілому воно вам дасть величезний плюс.
Ну, ви прям зібрали карт-бланш таких арканів, скажу вам чесно. Так, і дивимося карту підказку. Лицар чаш. Дивно, що у нас тут така якби не старший аркан. Лицар чаш – це про емоції. Це про емоційність свою емоційність, прийняти свої емоції, зрозуміти, що вам подобається, що вам не подобається. Ну, для когось це, звісно, може бути і зустріч, та, по єрофанту такого правильного лицаря чаш на білому коні, який покладе весь світ до ваших ніг. Це може бути. Why not? Ми завжди за такий розклад подій. Але от ще це про вашу емоційність. Ви не дуже допускаєте свої емоції, тому що ви дуже практичні, да, і раціональні. Це непогано, це дуже навіть добре. І ви раціональні, і ви намагаєтеся всюди знайти цю золоту середину, але іноді ви забуваєте прислуховуватися до себе, що не дуже добре і потребує ваш організм, потребує того, щоб ви почули свої емоції. Тому що коли ми їх не чуємо, ми одразу або згодом починаємо відчувати це на своєму здоров'ї. Ось такий у нас розклад. Я вас люблю, цілую. Переходьте, дивіться свій розклад на рік, підписуйтесь, пишіть коментарі. Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені в Директ. З Новим роком!